Мій позивний Шкіпер, родом з Закарпатської області, місто Рахів. Був до служби адміністратором аквапарка, і був варіант виїхати за кордон і піти служити. Варіант виїхати за кордон, я думаю, завжди буде доступним, і вирішив піти попробувати себе у військовій справі. Мені повезло, я попав в 42-гу, що вона якраз створювалася. Якось без лишніх переживань, типу, знав, куди йду, на що підписався. Лиш до аж такого не був готовий. <laughs> Мене назначили водієм ЗІЛа. Коли попав на перше бойове завдання, був вихід. Після виходу подивилися, типу, що є посвідчення водія, і спитали, чи не хочу бути бойовим шофером. Дуже багато адреналіну, особливо після перших приходів біля тебе, коли ти їдеш і по тобі хочуть попасти, ну ніяк не виходить. З одної сторони, ти, ну, напрягаєшся, а з другої сторони ти розумієш, що ти швидка рухома ціль, що не так просто вже тебе і вразити. Тоді, як було то в 23-му на початку моєї служби, і тепер це дві великі різниці. За майже 3 роки війна <laughs> помінялася. Тоді менше було дронів. Тепер все, що, ну, вступає нам на слід, це дрони.
Гони, гони, Шкіперу, у нас 45.
Тоді був принцип, ну, їздити по дню чи по ночі, то було без різниці. А, ну, просто задача була заїхати туди з пацанами цілим і неушкодженим і забрати звідти так само пацанів, ну, цілих і неушкоджених. Тепер же просто, що потрібно завжди підбирати погоди, потрібно завжди підбирати умови для виїзду і тому подобне. На даний момент на фарах не поїздиш так, як колись. Туманність, дощ – ідеальна погода для того, аби зробити роботу. Або просто їхати по сиряках і надіятися на те, що все пройде гладко. А стараємося так зробити роботу, що до того, як сонце повністю виходить, ти вже маєш з зони активної діяльності дронів, маєш вже вилетіти. Коли летить FPV-дрон навіть на тебе в лоб, ну, не варіант вистрибувати з машини і лишати, бо у тебе є побратими в машині, які можуть не поняти і не встигнути вистрибнути, і тоді вони залишаються в ній. Можна шукати можливості ухилитися від неї.
Машина не їде.
У 24-му на Покровському напрямку ми заходили на Очеретине, то пацани зайшли вже в оточення, і ми йшли штурмувати будинки, то штурм я проводив на пікапі. Коли я підлетів до самого будинку, то тоді пі***ри почали просто вистрибувати з вікон. Просто обичний пікап був залетів, типу, і вони <laughs> то побачили трошки не до кінця, то зрозуміли і почали просто тікати з будинків. А ззаді мене їхала бронемашина. Тим самим я підвозив БК і показував дорогу водіям, які її не знають. Бо в мене в батальйоні перший, хто ізучає всі маршрути, це я. Якийсь новий напрямок, я їду, бо, ну, по суті, раніше я швидше всіх все запам'ятав. І, ну, задачі перші завжди я їжджу.
Йдемо тягнути.
Змінилося то, що вдома не можу висидіти навіть цілу відпустку. Став трошки від того, що ну, дуже велика кількість людей, почав трошки краще з людьми спілкуватися, поводитися і ну, почав більше їх розуміти, навіть, скажімо так. Бо був і в окопах, і типу, так як водій, то різницю відчуваєш і завжди ну, ставиш якийсь пріоритет.